З вами канал О Розсада. І наразі сьогодні знову розпаковка. Так як бачите, отримали полуничку сорту Петра. Ось паспорт сортності із Італії, розсадника Ковіро. Та наразі побачимо, які ж ці саджанці. Скажу зразу, трохи потяглися, так як були закриті, білі, потягнулися, навіть повідламувались, та, думаю, відростуть. А наразі є деякі навіть із з квітками. Якось трохи неясно, те з квіткою, те взагалі не, не проросло. Ось наразі такі. Як же ж, яке маємо коріння? Зараз роздивимось. Маємо такі два пучки, то має бути їх всього п'ятдесят штук. Ось таке наразі коріння у наших, у наших полуничок. Чомусь воно якесь досить брудне, хочу вам сказати. Хоча ті були фріго, то було чистесеньке, а це навіть із піском. Хто зна, по кількості будемо пробувати лічити, скільки ж їх тут наразі є. Мало бути п'ятдесят. Отож, один, два, три, маленька, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, отож двадцять шість. Чогось дуже брудне. Попередня посилка була зовсім гарне, сухе, чисте вимите коріння. Тут щось неясно. І ще один пучок має бути, також їх двадцять п'ять. Було наразі замовляли п'ятдесят. Скільки їх тут є, зараз і побачимо. Один малюсенький зовсім. Один, два, Три, чотири, і більші є, і менші, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, взагалі ніякий, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, ще один ось такий малюсінький. Наразі попередньо, коли замовляли Федеріку, саджанці були набагато кращі. Чистесенькі були, а тут якось і не зрозуміло. По-перше, потяглися, по-друге, якісь як тільки викупання, це взагалі із цвітом. Ось такі отримали наразі саджанці. Не сподобались. Поставимо в воду та будемо чекати, поки наберуться, та будемо висаджувати. Коріння то гарне, але чого вони такі брудні? Хіба можуть бути, фріго може бути таким брудним? Щось багато запитань та мало відповідей. Отож, що маємо, те маємо. Вже будемо висаджувати те, що є. Ось такі саджанці отримали із Італії. Сорт Петра. Будемо висаджувати.